Доброго дня, шановні, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Та до продажу у нас поступає ось такий автомобільчик. Це у нас є KIA Sportage дві тисячі дванадцятого року випуску з пробігом всього лише двісті дев'ять тисяч кілометрів. Це реальний сертифікований та перевірений пробіг цього автомобільчика. У цей автомобіль встановлено двигун один і сім дизель з потужністю вісімдесят п'ять кіловат. Це є досить такий економічний варіант. Кому не потрібна динамічна їзда, а хто хоче зекономити, друзі, беріть його та не пошкодуєте. Також цей автомобіль є на механічній коробці передач. Я знаю досить багато людей, які відмовляються від автоматичної коробки передач, тому що вона є не така надійна, як механічна, та більш така витриваліша. Також автомобіль є на передньому приводі. Так, друзі, давайте обійдемо круг автомобільчика, покажу, що по ньому немає ніяких пошкоджень. Він ціленький та гарненький. Він не був учасником ніяких Д Т П. Пі-, Після чого я вам ще покажу, обійду прибором цей автомобіль, покажу, е, щодо його лакофарбового покриття. Також у нас є по автомобілеві ось тут, е, ел і ді такі фари. Гарно, гарно так вони підсвічуються, я вам пізніше, як буду обходити прибором автомобіль, запущу та покажу. Ось такі у нас, е, пороги. Це досить так, досить добре, тому що буває, десь, е, заїжджаєш і можна трішки так би поцарапати. А це береже автомобіль. Є у нас задні парктроніки по автомобільчику, та є там, я вам пізніше у салоні покажу, що у нас є камера заднього виду. Автомобіль у нас ось на таких дисках, досить таких красивим, красивих, йому вони підходять. Також у нас є присутнє автоскладання дзеркал. Давайте оглянемо лобове скло, воно гарненьке, чистеньке, без пошкоджень. Зразу ж таки вам надаю, е, ВІН-код, щоб ви собі могли перевірити автомобіль на різноманітних сервісах. Зараз їх достатньо, друзі. Ось такий у нас автомобіль. Ми його оглянули ззовні, а зараз підійдемо, оглянемо його із середини. Я вам його запущу та покажу, як усередині він виглядає.
Відкриваємо, друзі, дверки, і нас зразу зустрічає дверна карта цього автомобіля. У нас є повний електропакет по автомобільчику. Дверна карта є ціленька, гарненька, без пошкоджень. Оглянемо зараз сидіння. Сидіння, на жаль, у нас лише механічні, потрібно водію буде самому їх відсувати під себе. Вони у нас є шкіряні і з тканини. Точніше, вони є комбіновані у нас. Досить таки вони гарні, такі ковшеподібні. Підтримує спинку на поворотах. Це класно, мені таке подобається, друзі. Давайте оглянемо допоміжні системи. У нас тут включення світла є. Я так розумію, світло у нас є адаптивним, так як і кнопочки. Також є у нас допомога при спуску з гори, друзі. Оглянемо кермо нашого автомобільчика. Кермо у нас є мультифункціональне. Можемо бачити, можна собі включити круїз-контроль та їхати собі. Можна забирати тоді ножку нашу з газу та і з задоволенням їхати, якщо на якусь далеку відстань, це досить і досить зручно. Також можна під'єднувати телефон до машини, щоб не відволікатися на телефон. Можна піднімати собі та говорити. Так, давайте я вам зараз запущу цей автомобіль, щоб ви собі могли оглянути, що нема на спідометрі ніяких помилок та немає нічого по ньому такого підозрілого. Зразу можемо бачити, що нема помилок. Бачимо собі, стільки автомобільчик проїхав. Ось такий у нас красивенький спідометр. Зразу ж покажу вам мультимедію цього автомобіля. У автомобілеві у нас є, звісно ж, навігація. Він у нас такий є сенсорний. Ось навігація у нас є. Також у нас є камера заднього виду, щоб ви не в'їхали, не дай Бог когось. Так, також у нас є двохзонний клімат-контроль. Ми можемо собі налаштовуватись, яку нам потрібно температуру. Є обдуви у нас лобового, лобового та заднього скла, друзі. І ось у нас механічна шестиступенева коробка передач. У нас ось тут є така ніша, можна собі, наприклад, заїжджаєте на заправку або ж в кафе, йдеш в автомобіль, ставиш. Зручно. Ось така у нас є глибока ніша, можна собі сюди щось ложити. Так само сюди, напевно, навіть влізе десь півторалітрова пляшка. Ну, можливо, літрова точно влізе. Давайте ще трішки оглянемо нашу, нашу панель. Чистенька, гарненька, нічого по ній немає. Давайте тоді зараз перейдемо Друзі, назад до сидінь наших пасажирів. Відкриваємо, зразу ж таки можемо собі глянути дверну карту, чистенька, без пошкоджень та сидіння. У нас просто, друзі, в ідеалі. Просто немає ніяких по них питань. Також у нас є накладка ось така на пороги. Давайте я сюди сяду та покажу, як виглядає все зізаду. Наше кермо, наша мультимедіа і, звісно ж, торпеда, як говорять. Перейдемо, давайте, друзі, зразу зараз до багажного відділу автомобільчика. Відкриваю його. Ось можемо собі, дивіться, є камера, так я вам показував. Ось такий у нас просторий багажник, друзі. Можна собі складати сидіння та робити багажник ще більш вмістким. Є у нас шторка, можемо собі закривати, щоб, хоча, щоб ніхто не заглядав, хоча тут і не буде видно. Так? Так, не буде видно, так як у нас вікна є тонованими. Зараз загляну, покажу вам, що тут лежиш. Лежить. Лежить у нас тут насос та сумка з інструментами, та ось є аварійний знак. Надіюсь, він вам не пригодиться, друзі. Так, переходимо далі. Відкриваємо ці дверки. Теж в ідеальному стані. Також сидіння аналогічно. Є у нас, звісно ж, друзі, я вам не показав, є накладка на пороги, щоб ніде не було ніяких царапинок та тому подібного. Тут теж дверна карта просто в шикарному стані. Та сидіння в шикарному стані, друзі. І ще кермо покажу та мультимедію. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд автомобільчика. Але зараз, а зараз, друзі, я пройдуся приборчиком по лакофарбовому покриттю цього автомобіля. Нагадую, що тут є лише одне маленьке підфарбування по цьому автомобілеві, а все остальне просто ідеальне, друзі. Зараз дістану та покажу вам. Так, друзі, взяв я приборчик, ось. Зараз його ввімкну. Приборчик у нас є ввімкненим. Щось не фокусується. Ну що ж, пішли. сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто чотири, сто дванадцять, дев'яносто один, дев'яносто один, щось не фокусується, дев'яносто вісім, Ось і є наше маленьке пошкодження. Якщо не знаю, чи вам видно, це навіть підлакування. двісті тринадцять, сто сімдесят шість, сто сорок, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, сто вісімнадцять, сто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім, вісімдесят, так, зараз зізаду, вісімдесят вісім, дев'яносто чотири, вісімдесят вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто двадцять три, сто чотири, сто дванадцять, сто два, сто тринадцять, сто двадцять, двадцять три, дев'яносто три, сто чотирнадцять, сто шість, сто шість, сто сім, сто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто п'ять, сто сімнадцять, сто сім, сто один, сто один, сто чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто п'ять. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд цього автомобільчика. Автомобільчик, автомобільчика, якого ми можемо привезти вам у будь-яку точку України. Або ж ви можете приїхати до нас, ми готові до всяких С Т О, до всяких перевірок, друзі. Також не забувайте про наш Telegram та VIBER канал. Там буде більш детально автомобіль буде відфотографований, ви можете собі його детально оглянути. Друзі, до зустрічі!